Нічого не стало. Тут ми граємося, тут ми проводимо заняття. В нас є все необхідне для того, щоб діти себе почували тут як вдома. У нас ще ні одного немає випадку, щоб після об'єднання територіальної громади, щоб когось звільнили. Навпаки, з'явилися нові робочі місця у зв'язку з відкриттям більших садочків. В зв'язку з тим, що Інна Григорівна, навіть якщо потрібно щось десь закрити, вона навпаки каже: "Ні, ми продовжимо, ми вийдемо якось з цієї ситуації".
Від держави одержали мільйон. Перша допомога в об'єднану громаду була. От, це був перший 1 100 000, який ми кинули на цей садочок. А взагалі весь садочок вартує 5 мільйонів. 4 800, там, ну, з тими прибамбасами, 300 тисяч ми закупили весь інвентар, вплоть до рушничка, батьки не закупили нічого навіть на булавочку. Все куплено за кошти місцевого бюджету.
У нас 9 серпня свято села. О. І я ще почекаю трошки, щоб погода встановилася. Ну і буду требувати від адміністративного центру допомоги, щоб дали скільки машин щебня чи якогось отсєва, щоб зробити цю дорогу, зарівняти. Своїми силами зробимо. Головне, щоб виділили кошти на матеріал. Анатолій Омелянович, треба нам зробити кладку. Анатолій Омелянович закачує рукава, бере людей в поміч і робимо кладку. Підсипаємо, загортаємо, мусор убираємо. Всяке. Це, будемо казати, коли нас призначили, ну, може, за 2 неділі після того. І я почав з командою, у мене тут є, будемо казати, щирі українці, які вболівають за Україну, вболівають за своє село, допомагають.
Зразу було дуже складно, бо я людина нова в цій сфері, я працювала бібліотекарем, для мене це нове.
Але вчуся, вчуся, стараюся. Сільська рада мені дуже велику підтримку дає і в документації, допомога дуже велика. По любому зверненню до сільської ради в мене підтримка велика, так що я багато вже чого навчилася. І вчуся далі, і буду вчитися. Довідку на субсидію ми видаємо. Це дається дві довідочки про землю і про склад сім'ї простий. Зараз в мене всі довідочки готові, тільки написати. Нагальне завдання — це, як і всіх, дорога і доведення фонарної лінії. Далі в нас постало питання, у нас зростає населення, дякувати Богу. І таке питання у нас виникло — будівництво садочка. Цей рік закладаються кошти на документацію і плануємо будівництво садочка.
На сьогоднішній день це перший раз, коли об'єднана громада зібралися всі разом. Зібралося 21 село на центральній садибі, де люди знайомляться, де люди сьогодні бачать, що об'єдналося не на словах, не на папері, а сьогодні є дійство, яке дійсно доказує, що ми є сьогодні сильна, велика об'єднана територіальна громада. Моя сила в моїх друзях, в моїй команді, в моїх старостах, в моїх людях села, сіл, людях сіл. І сила в тому, що вони мені повірили, це саме основне. І вони сьогодні щасливі. Вони, ви подивіться, вони сьогодні приготовили лежні, вони приготовили гречаники, які, ну, навірно, роки ніхто не знає і не пам'ятає. Вони згадали все минуле. Вони сьогодні плели ці плоти. Вони, ну, як вам сказати, вони сьогодні живуть, живуть. Вони відчули себе, що вони є сьогодні живе село, жива громада. Я би сам перед побудувала школи відповідні. Це саме основне. Є в мене мрії. На перша мрія в мене — це зробити асфальтовані дороги по всіх селах. Це сама велика мрія. Якби мені сьогодні дали мільярд, я б сам перед зробила асфальтовані дороги. Ну, а потім в кінці купила собі машину, бо в мене «Жигулик» 75-го року.
Ой, на горі жито, у долині просо, стороною дощик іде, стороною, та й на русу косу.